Вітаю.
Скільки звернень загалом наразі є і як відбуватиметься розгляд самих повідомлень від викривачів? За які справи от будете братися?
Наразі на порталі зареєстровано на даний момент сто дев'ять повідомлень, з яких уже двадцять вісім взято в роботу, це тобто люди приступили до розгляду цих повідомлень, і буде за цими повідомленнями проводитися перевірка фактичних даних, які наявні у повідомленні, чи підтверджують вони вчинення того чи іншого корупційного правопорушення, чи пов'язано з корупцією правопорушення, і за результатами цих перевірок будуть вжиті заходи та повідомлено відповідно заявника.
Для того, аби стати викривачем, потрібно відповідати саме низці вимог. Які це саме?
Щоб отримати статус викривача, потрібно повідомити про корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення, інше порушення закону. Це має бути повідомлення від фізичної особи. Ця особа має перебувати в трудових, професійних е, правовідносинах з організацією, якою повідомляє про корупцію, про вчинення корупційного правопорушення. Це може бути трудова діяльність, адвокатська діяльність, участь у конкурсах, які передбачені обов'язково для заняття певних вакансій, участь у закупівлях. Якщо особі стала інформація відома, що під час участі у цих процедурах вона має повідомити її уповноваженим суб'єктам, як відповідальний громадянин. Ми боремося за те, щоб створити в людей культуру викривання. І е, на кінець особа має бути переконана у достовірності своєї інформації.
Якщо все-таки ім'я особи, яка буде повідомляти ту чи іншу інформацію, буде відомо, то як саме будете унеможливлювати ті чи інші ризики?
Е, особі гарантується право на конфіденційність. Е, тобто, якщо дійсно особа набуває статусу викривача, її конфіденційність забезпечується законом. Особи, які долучені до перевірки за її повідомленням, не мають права розголошувати відомості, анкетні дані про цю особу та відомості, які можуть допомогти встановити анкетні дані цієї особи, в тому числі заборонено прямо законом розголошувати ці відомості особі, стосовно якої проводиться перевірка. Крім того, якщо особа є викривачем у кримінальному провадженні або в адміністративному провадженні, заходи її конфіденційності можуть бути забезпечені шляхом зміни її анкетних даних у протоколах допитів або іншими способами.
Якщо, до прикладу, людина надіслала вже повідомлення до самого порталу, чи зможе вона потім відслідковувати, як загалом розглядається ця справа?
Так, звісно, в цьому основна фішка даного порталу, те, що людина, яка дійсно подала повідомлення, не потрібно вже їй нікуди телефонувати, шукати номери телефонів, шукати способи зв'язків і виконавця її повідомлення. Вона чітко на порталі отримує ідентифікатор свого повідомлення, який генерується автоматично, ніхто не втручається в цю систему. І за допомогою цього ідентифікатора в публічній частині системи вона вводить пошук. І за допомогою цього ідентифікатора вона бачить, на якій стадії зараз перебуває її повідомлення. На стадії розгляду повідомлення завершено і чи має, чи не має ця людина статус викривача.
Не можу не запитати вас про ось цей приємний бонус, це десять відсотків від самої суми. Я коли саме от людина зможе отримати вже ці кошти?
Наразі законодавством передбачено, що таку винагороду отримує викривач у кримінальному провадженні, але є певні умови, які визначає кримінально-процесуальне законодавство України та закон про запобігання корупції. Перша вимога – це предмет неправомірної вигоди або завдані збитки держави мають становити у мають п'ять тисяч і більше разів перевищувати прожитковий мінімум для працездатних осіб, встановлених на час вчинення злочину. Розмір цієї винагороди може бути обмежений, він десять відсотків від цієї неправомірної вигоди або встановлених збитків, і, але не може бути більше трьох тисяч мінімальних заробітних плат, які встановлені на час вчинення злочину. Для того, щоб отримати винагороду, потрібно повідомити про корупційне правопорушення органам досудового розслідування, потрібно активно сприяти в розкритті цього правопорушення, надавати всю інформацію, яка у вас є, за можливості. І, як зазначилось уже раніше, розмір цього предмету злочину або неправомірної вигоди має бути встановлений п'ять тисяч і більше разів перевищувати прожитковий мінімум на час вчинення злочину.
Якщо, до прикладу, людина надійшла неправдиву інформацію щодо корупційних схем якихось, чи буде їй за це якась відповідальність?
Якщо будь-яка людина повідомляє завідомо неправдиву інформацію про злочин, вона несе кримінальну відповідальність. Це у випадку, якщо це було завідомо неправдиве повідомлення. Тобто людина чітко розуміла, що вона завідомо неправдиво повідомляє будь-які фактичні дані органу досудового розслідування, вона нестиме кримінальну відповідальність. Крім того, якщо людина завідомо неправдиво зводить наклеп на іншу людину, вона нестиме цивільну відповідальність у порядку захисту честі та гідності особи. В той же час людина, яка здійснила повідомлення на порталі і фактичні дані її повідомлення не знайшли свого підтвердження, не знайшло підтвердження те, що мало місце правопорушення, людина не несе за це жодної відповідальності. Викривач звільняється від відповідальності.